Ну що, дівчата, давайте разом приготуємо от такі млинці. Вони виходять дуже тоненькі, вони еластичні, ви зможете їх як закручувати з чимось смачненьким, так і подавати до чаю з медом, з варенням, хто що полюбляє. І давайте разом їх приготуємо.
Для приготування нам потрібно три яйця, три столових ложки цукру, три столових ложки олії, три стакана борошна і один літр молока. три стакана борошна по двісті грам, це шістсот грам разом. три столових ложки цукру, три яйця. А також додаємо, у мене домашня олія, три столових ложечки. І десь три ложечки молока ми додаємо. І все це потрібно перемішати. Можна це перемішати лопаткою, вінчиком, міксером, як кому зручно, в мене комбайн, і потрохи додаєте молоко. Тоді у вас не буде комочків. Погляньте. Пательню ми розігріваємо. Якщо ваша пристає, потрібно трішки змазати маслом. І все, просто жаримо. Блінчики по цьому рецепту виходять смачні і еластичні, вони не рвуться. Так що спробуйте. Обов'язково не забудьте поставити мені лайк і підписатись на мій канал. Дякую.